Доброго ранку! Послухай, будь ласка, загадку. У морях і річках живе, але часто по небі літає. Як набридне їй літати, починає на землю опадати. Правильно, це вода. Сьогодні ми з тобою згадаємо, для кого вода є рідною домівкою. Вода – це безцінний дар природи, яка має величезне значення для всього живого на землі. Ми використовуємо воду при приготуванні їжі, в побуті. Без води не може рости і давати врожай рослина. Водою гасять пожежі. Вода виробляє електроенергію. Але вода потрібна не тільки людині. Водойми є домівкою для різних риб, тварин, комах та птахів. Забруднюючи водойми побутовим сміттям, призводить до загибелі мешканців цих водойм. Ми можемо зменшити забруднення водойм. Маємо правильно сортувати сміття, намагатись не використовувати пластик, не змивати ліки в каналізацію, допомагати прибирати сміття навколо водойм. Отже, чистота водойм залежить від нас, від нашої поведінки в природі. Бережи природу. Для багатьох живих організмів вода – це рідний дім. До побачення!